Всім привіт! Через пару секунд ми опинимося на першому крайномарафоні, організатори якого зібрали більше півмільйона гривень на потреби З С У. А знаєте, що мені цікаво дізнатись у бігунів? Навіщо вони бігають?
Як навіщо?
Всі біжать, і я біжу.
Появляється мотивація далі жити.
Щоб підтримати нашу З С У.
п'ятдесят – це найкращий час для того, щоб почати бігати. Удачі всім!
Щоб бути здоровим дідом.
Показувати приклад дітям.
Бути завжди здоровим. Мене один раз уговорили, і зато мені прийшлося бігати. Для себе, як мінімум.
Аби очка не боліли.
Біг для мами, тому дякую, мама.
Для задоволення.
Бути класною.
Це адреналін.
Ну, я так не можу сказати, навіщо. Ну, я для себе бігаю.
The biggest fun.
Для фану.
Класно, але я чуть не померла. Просто подобається.
Це стиль мого життя. Це моє хобі, я цим заряджаюся.
Тіло отримує ендорфіни від того, що воно біжить.
Ну, мені подобається.
Заради своєї сім'ї, бути здоровими.
Для того, щоб гарно виглядати. Для ментального здоров'я. Для того, щоб було виправдання пити просеко.
В першу чергу це для командного духу.
Просто спосіб життя.
Бігати треба, щоб рухатися вперед, обов'язково. Не тільки в спорті, а й по життю. Чуєш то?